Доброго дня! Вітаю вас усіх на уроках зарубіжної літератури. Сьогодні ми з вами розпочнемо знайомство із розділом «Світ дитинства», де ви матимете змогу познайомитися із повістю Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» і романом Еленор Портер «Поліанна». Упродовж теми ви вивчите нові літературні поняття: сюжет, пейзаж, різновиди пейзажу. Навчитесь визначати складові компоненти сюжету літературного твору: експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. У вас буде можливість висловити своє ставлення до порушених у творі проблем. Зверніть увагу, у цьому розділі відведено два уроки на розвиток мовлення. Один урок – розвиток мовлення усний. На цьому уроці ви будете вчитися давати усну характеристику героя. На другому уроці розвитку мовлення, письмовому, ви навчитеся писати лист улюбленому герою. Після вивчення цієї теми буде контрольна робота у формі твору. Я дуже сподіваюся, що повість Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» і роман Елеонор Портер «Поліанна» вам сподобається, і ви багато чому навчитесь у героїв. Станете добрішими, мудрішими і внутрішньо красивішими. Успіхів вам у цій плідній праці!